В Замостянському районі доволі мало таких класних житлових комплексів. Ж К Дім на Янгеля, комплекс бізнес-класу, рідний брат Ж К Лісопаркова. У нас тут двушка в продажу. Одна група в квартиру, потужний кондиціонер, який розрахований на сімдесят квадратів, площа нашої квартири п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Далі перейдемо в спальню кімнату. В спальні вже є ліжко. І, до речі, в квартирі ще ніхто не жив. Всі двері скритого монтажу. На магнітах. В спальні є містка шафа. І також обов'язково є балкон. Це в нас вулиця Стрілецька, це в нас вулиця Янгеля. Далі в нас іде коридор, шафа при вході. Далі у нас, дивіться, в зеркало, яке велике в ванній кімнаті. Величезне, як на мене, зеркало. В зеркалі, до речі, видно, бачите, душова кабіна, інсталяція, душова кабіна окремо. Так власники гарно продумали для того, щоб зекономити місце в ванній кімнаті. Пральна машинка вже є, у нас тепла підлога, електрична. Далі у нас йде кухня. В кухні зона їдальні, стильна батарея, панорамне вікно, робоча поверхня кухні. Є обов'язково посудомийка. Посудомийка велика, містка. Фірми Горіння духовка. Мені казали, що це дуже модна фірма. Кухня йде з підсвіткою, все на блюмовських дотяжках, дуже стильно виглядає. Також індукція Gorenje Simplicity. Також іде вшитий холодильник. Також є ще одна житлова кімната, вона знаходиться в центральній частині квартири. Загальна площа квартири складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів, а вартість такої квартири складає сто десять тисяч доларів без комісії для вас.